Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в прогулянку в одне з самих чарівних міст Львівської області, ну а саме у чудовий Дрогобич. Сьогодні ми відвідаємо просто неймовірний центр міста, відправимося до одного з самих старіших та найгарніших костелів України, ну а також на завершення у нас дві чудові дерев'яні церкви, одна з яких внесена у список спадщини ЮНЕСКО, так що будемо відправлятися. Проте перед тим, нагадую, підтримка зе ес у понад усе, адже час такий.
Всім привіт! З вами канал Два Городки, і ми піднімаємося на Дрогобицьку ратушу.
Що ж, пішли? Дрогобицька ратуша – це чудова будівля тисяча дев'ятсот двадцятого року побудови, висота вежі понад сорок п'ять метрів. І, до речі, це вже четверта ратуша, яка є у місті. Три з них стояли на цьому місці, а четверта де, трошки згодом розповімо. Ну і піднімаючись по сходах ратуші, можна побачити такі от чудові картини, які розказують про найкрасивіші будівлі міста, ну а також відвідати серце ратуші, а саме міський годинник. І, до речі, розкажемо таку затравочку, час від часу тут проводяться екскурсії таємниці Дрогобицького годинника. Слідкуйте за оголошенням в туристичному центрі. Як і в кожному місті, площа ринок була серцем міста. Так, наприклад, кожен понеділок у давнину тут була торговля. Також це було місце, де карали та страчували людей. Ну і, до речі, такий цікавий факт. Деякий час у ратуші був ув'язнений так званий Дрогобицький упир. От бачите, таке от невеличке місто Дрогобич по мірках України, а скільки цікавих історій. Ну, а зараз трошки помилуємося на красу місцевого площі ринку. Так, кілька хвилин. Ви на вежі Дрогобицької ратуші, з якої відкривається такий от класний вид, правда, Ксеню?
Так, тут видно і костел, і церкву Святої Трійці.
І взагалі видно таку чудову панораму Дрогобича, яка доказує, що це місто іще зберегло свій шарм старого такого середньовічного містечка Європи. Бо навіть більше, я би сказав, що завдяки певним діям міської влади, якимось грантам Європейського Союзу, видно, що воно починає відновлюватися.
Є підземелля,
І... Да, але це тільки вхід, поки що
є солеварня, є церква Юра, яка внесена в ЮНЕСКО.
спадщину ЮНЕСКО. З надзвичайно цікавим розписом, ми спробуємо туди піти. Якщо подивитися на ту, на ту сторону, то видно гори.
Десь поруч Борислав, Стебник і Східниця, і ну, відомий всім курорт Трускавець. Ну, загалом дуже-дуже цікаво, дуже-дуже гарно. Рекомендуємо всім для відвідин. Бути в Дрогобичі і не зайти на ратушу — це такое.
Це, вважай, не був Дрогобичі.
От іменно. Трохи заходимо в внутрішній дворик ратуші. Такий от прикольний. Як вже й казалося, площа Ринок дійсно є самим серцем Дрогобича. Як і сотні років тому, тут повно людей, які вирішують свої справи, йдуть кудись в справах, зустрічаються. Також тут можна побачити десятки мандрівників, які приїхали відвідати це чудове місто. І приємно бачити, що в останні роки площа Ринок в Дрогобичі все стає красивіше та красивіше. Ну так, звичайно, ми можемо побачити тут немало вкраплень Радянського Союзу, але навіть це стараються привести до ладу і зробити гарніше, що не може не радувати. А якщо ви хочете послухати цікаву історію, доторкнутися дійсно до дуже таких неймовірних фактів, то вам прямо у Дрогобицький міський туристичний центр, який знаходиться у самій ратуші за адресою площа Ринок один. До речі, там не тільки можна замовити екскурсію, але й купити дуже-дуже багато класних сувенірів. До речі, пам'ятаєте, на початку відео я говорив, що деякий час Дрогобицький упир мешкав на площі Ринок. Так дійсно і було. Була людина, Зельман, яка настільки всіх дістала, була настільки недоброю, що його прозвали упирем. І от коли він вже дістав всіх, що на нього нарешті знайшли управу, то його посадили в тюрму <laughs> у в'язниці, яка знаходилася у підземеллях Дрогобицької ратуші. Уявляєте? От така от історія. Ратуша, центр міста, і там людина, яка звалася Дрогобицький упир. Ну а ми собі будемо потрошечки-потрошечки гуляти далі. До речі, якщо вам сподобалася історія про Дрогобицького упиря, напишіть, будь ласка, в коментах. Якщо коментів буде багато, то ми попробуємо зробити тематичну міні-екскурсію слідами Дрогобицького упиря і розказати про нього більш детальніше. Адже це дуже цікава непересічна особа, яка точно вартує якоїсь екранізації чи коміксу про себе. А це що таке? Щось незвичне.
Джерело? <laughs> Джерельна вода. Як воно? Ой, ух ти! А ну давай, Ксенія. Потягни за ручку. Дивіться, що тут навіть є. Це капець. Яка фішка.
Помила руки.
Уявляєте, що в Дрогобичі можна побачити? От, от уж здивували, так здивували.
І ось і житися можна.
Тож наша екскурсія триває, і ми відправляємося до пункту номер два костелу Святого Варфоломія або Бартоломея, як кажуть на польський манер. До речі, дуже класно, що між костелом та площею ринок розміщено от таку чудову селфі-зону. Обов'язково сфоткайтесь, як будете в Дрогобичі.
А зараз ми підходимо до пам'ятника Юрію Дрогобичу.
До речі, кілька слів про Юрія Дрогобича, а також магістр Георгій Дрогобич з Русі, руський науковець, епохи Відродження, освітній діяч і, як кажуть, один з викладачів видатного астронома Миколая Коперника. Ну, отже, ми підійшли до костелу святого апостола Бартоломея. Це римо-католицький храм, взірець архітектури готики та бароко кінця чотирнадцятого-шістнадцятого століття. І, до речі, це один з самих найбільш таких гарних, красивих та величних римо-католицьких храмів, які ми бачили в Україні. З цікавих фактів, що тут дуже класні розписи, і тут час від часу проводяться дуже чудові концерти. Так що маєте можливість, завітайте. Під час нашої цієї прогулянки нам не вдалося завітати, костел був закритий, тому ми відправилися далі. Отож, ми підійшли до церкви Воздвиження Чесного Хреста тисяча шістсот шістдесят першого року побудови. Знаєте, особисто для мене це, напевно, одна з найкрасивіших дерев'яних церков, яких я тільки бачив. Ну, напевно, з нею порівняється тільки церква у Потеличі. Якщо дивитися історично, то це була церква соловарів. Так, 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 напевно, ви чули про Дрогобицьку соловарню. Ну, а раз було соловари, значить їм треба було і мати церкву. До речі, сусідня церква Святого Юра, яка в спадщині ЮНЕСКО, також, кажуть, побудована на кошти соловарів.
Ну, зараз церква трошки прийшла у запустіння, закрита. Час від часу відбуваються ремонти, але ви самі розумієте, то культура не на часі, то війна, то іще щось. Але пройти туди можна. Церква знаходиться на території пожежної частини, так що говоріть з пожежниками, можливо, вас пропустять пофоткати, подивитися. Правда, не знаю, як в наш час, але подивимося. До речі, ще забув сказати, тут кілька разів на рік проводиться служба, так що слідкуйте за оголошеннями. Напевно, що в туристичному центрі і вийде потрапити і в цю церкву. От за то, чи проводяться сюди екскурсії, не знаю, треба, напевно, в туристичному центрі запитати. До речі, той червоний дах вдалині, оце і є шахта з Дрогобицької солеварні. Але про це у нас буде окреме відео, так що підпишіться на наш канал, а ми відправляємось далі. А завершувати нашу прогулянку ми будемо у Дрогобицькій церкві Святого Юра тисяча шістсот п'ятдесят шостого року побудови. Це, до речі, церква, яка внесена у список спадщини ЮНЕСКО, тому що це один з найкращих пам'яток давньої української сакральної архітектури. Вона кілька разів перебудовувалася, остаточну архітектурну форму їй надав талановитий український будівничий Григорій Тесля з Дрогобича. А зараз вона є частиною відділу дерев'яної архітектури музею Дрогобичина. Так, церква не діюча, музейний експонат. Але я думаю, і без того в Дрогобичі церков хватає, а ця виконує роль класного такого от музею. Так що відправляємося, тим більше в церкві дуже класні, класні розписи. До речі, якщо ви вже додивилися до цього місця, то напишіть, будь ласка, сподобалось вам дане відео, не сподобалося, що сподобалось, що не сподобалось, і що б ви радили нам покращити. Будемо раді почути вашу думку.
До речі, давайте трішечки поговоримо про неймовірні розписи на храмі. Отож, інтер'єр церкви прикрашений стінописом, виконаним під керівництвом Стефана Маляра. Крім релігійних композицій, Страсті Христові, багатий декоративний орнамент переважно рослинного характеру, іконостас та ікони того самого маляра. В коричневому, охристій та оливково-зеленій гамі, скромним малярським засобом митець надав індивідуального майже портретного виразу зображених постатей. Далі, думаю, до речі, говорити щось зайве, буду тільки портити враження, так що дивіться самі на просто неймовірні розписи храму.
Ну ось якось так пройшлася наша прогулянка по чудовому Дрогобичу. Як бачите, відвідав ми небагато, тільки чотири дуже чудових місця, а скільки дуже класних вражень та історій. Нагадую, що ви були на каналі Два Городки і буду радий, якщо ви підтримаєте наш канал лайками, коментами та підписками. Ну а ми відправляємося далі. Всім щасливо і пока. Почуємося!